От пацієнт каже: ой, мене затисло, защемило. Що таке защемило? Щемлячий біль на серці, щось таке, да? Защемило – це заболіло. Це не значить, що палець в дверях защемило і палець болить. Защемило – це дія. Відчуття – це біль. Якщо пацієнт каже, мене защемило, інтерпретація, у мене заболіло різко. Все, це не означає, що його щось защемило, як ми думаємо. Хорошо. Ну ви можете написати «защемило» в лапках, то ви будете собі розуміти, що це у нього гостро заболіло. Так? Далі пацієнт вам каже, у мене тут напруження не проходить. Ви кажете, все, м'яз затисло. Він каже, і тянучи боль, тянучи боль. От тянучи болі е, ну, і напруження – це все характеристики артрозні. Суглоби, вони коли підзапалюються, вони навколо себе по сухожилкам, сухожилки піднабрякають, вони створюють оці тянучі болі. Це класика. І скутість. Скутість по-англійськи stiffness. Оце тянучі болі, скутість – це все характеристики артрозні. Е, затисло м'яз, пацієнт його так сильно не буде відчувати, ну, насправді. Часто буває, що м'яз спазмований, пацієнт його не відчуває. А оці тянучі, скутість – це все характеристики артрозні, які йдуть по періартикулярним тканинам у вигляді подразнень. Далі.